Друзі, всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про навколополітичне будемо говорити із політологом Євгеном Магдою. Вітаю, пане Євгене, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Друзі, і вас радий вітати. Ваш лайк, вподобайка, підписка, коментарі – все те, що рухає у просторах YouTube, наші відео, наші роботи. Стараємось для вас, тож, будь ласка, оцініть нас. Ми розпочинаємо. Пане Євгене, стосовно наших зв'язків з нашими партнерами, ось з'явилася інформація, що Україна та Італія провели черговий раунд перемовин щодо двосторонньої безпекової угоди. І це приємна новина. Вже в нас є домовленості з кількома країнами в світі, і це варто зауважити, країни неабиякі, Велика Британія і КО, як то кажуть. Стосовно Італії, там останнім часом от те, що турбує європейців, проривається такий от дуже правонаціоналістичний настрій. Я б сказав би по-іншому, так, ті рухи, які були популярними на початку так ХХ століття, так, та все ж таки не буду це слово говорити. Чи можуть оці настрої перебити бажання Джорджі Мелоні, так, і уряду Італії дружби з нами? От, чи можуть вони встромлювати свої палиці в наші колеса?
Джорджа Мелоні, коли приходила до влади, як ви пам'ятаєте, багато хто припускав, що її погляди вони будуть заважати підтримці України, але, як виявилось, абсолютно не заважають. Тобто тут питання в політичній волі і в прагненні здійснювати реальні зміни та перетворення і, власне, співпрацювати з Україною. Італія, як країна Групи Семи, для нас важливий партнер і країна, до думки якої ми не просто маємо прислухатися, з якою ми маємо активно співпрацювати, як на мене. І тому тут я не думаю, що те, що суд в Італії дозволив фашистське вітання, це має вплинути на якість нашого діалогу. Інше питання, що безпекові угоди, про які йдеться, ну вони дуже слабка заміна перспективі вступу України до НАТО. Поки що станом на сьогодні все йде до того, що Україна на саміті НАТО у Вашингтоні не отримає жодних сигналів позитивних з приводу того, що вона ось-ось стане членом НАТО. Тобто, може, буде сформульовано сигнал, що після завершення російсько-української війни ви вийдете на фінішну пряму. Це, як на мене, максимум, на який ми можемо розраховувати. Якби це було не так, то зараз були б, ну, я думаю, зовсім інші тональності заяв у Володимира Зеленського, нашого зовнішньополітичного відомства, і ми б до всього цього підходили дещо інакше.
Стосовно якоїсь дорожньої карти хотів би запитати, якщо говоримо про НАТО. От нещодавно з'явилася інформація, що Збройні сили України інтегрували 18 стандартів НАТО до свого статуту, там і комунікація між різними підрозділами і так далі, щось таке дуже сучасне і те, що потребує вступу до НАТО. Чи ми можемо отримати ту дорожню карту, аби виконати всі завдання і пред'явити нашим партнерам і сказати, ну давайте забирайте нас?
Доки триває війна з Росією, нічого не буде в цьому сенсі, не буде ніяких позитивних зрушень. Може бути дуже багато словесних різноманітних конструкцій, але конкретного рішення не буде. З тієї простої причини, що для переважної більшості політиків, які сьогодні очолюють країни НАТО, питання вступу до НАТО на момент їхнього обрання, воно не було релевантним. Вони на нього особливо не зважали і не формулювали відповідну позицію. Тепер же, наприклад, в американській виборчій кампанії буде звучати тема України. В Британії буде звучати, але там більше шансів на те, що буде певна консолідована підтримка. Ця тема буде звучати на виборах до Європейського парламенту, бо це важливо, там теж практично всі країни НАТО, за виключенням Сполучених Штатів і Канади, будуть брати участь в цих виборах. Тому можна сказати, що ситуація дуже, ну я б сказав, складна, але в будь-якому випадку ми маємо рухатись і нам є що запропонувати. У нас є, наприклад, в <clears throat> Міністерстві оборони спеціальний департамент вивчення трофейного озброєння. Я думаю, що цими даними Україна щедро ділиться з своїми натівськими партнерами. У нас є взагалі унікальний досвід протидії російській армії, і я думаю, що військові експерти його вивчають всі 23 місяці широкомасштабного вторгнення, а може, почали ще й раніше. Тобто, коли під час ще АТО ООС натівські інструктори були в Україні, то вони не лише вчили українських бійців, як воювати проти росіян, але й самі переймали досвід той, який на той момент складався.
От якщо говоримо про трофеї, пане Євгене, от і політика тут завжди пліч-опліч. Можна ж трофеї добувати десь на полі бою, а можна дипломатичним шляхом спробувати їх здобути, саме зброю російською, в цьому контексті Туреччина. І можливість передати Туреччиною 40 пускових установок С-400 систем ППО, «Тріумф» так звані російські, так, які є в наявності Збройних сил Туреччини. Говориться, що Сполучені Штати Америки зняли обмеження на продаж Туреччині F-16 винищувачів, але взамін на це начебто пропонують туркам віддати свої російські системи ППО Україні. І це 4 дивізіони. Чи може на це піти Ердоган, особливо у контексті того, що ось же ж очікуємо, якщо не помиляюсь, прийдешнього приїзду Путіна до пана Ердогана?
Напередодні візиту Путіна С-400 Туреччина Україні точно не передасть. Це абсолютно зрозуміло. Якщо ми говоримо про відносини Києва та Анкари, то треба зрозуміти, що унікальний формат квадрига співпраці міністрів закордонних справ і оборони двох наших держав, він то існує вже кілька років, але останнім часом щось він не надто активно збирався. І ми всі, я думаю, пам'ятаємо і вдячні Туреччині за байрактари, які в перші дні і перші тижні вторгнення зіграли дуже активну роль. Але зараз ситуація з безпілотниками, вона перейшла, ну, я б сказав, від розмірів в категорію кількості, і там дуже складні процеси відбуваються. Тому про що йдеться? Про те, що нам необхідно формулювати достатньо чіткі механізми і елементи взаємодії. Наприклад, якби Туреччина продала ці С-400 Азербайджану, Азербайджан продав їх Україні, це було б більш цікавим, у всякому разі в контексті того, що і Азербайджан, і Туреччина є країнами-стратегічними партнерами України. Але, ну, це теж складна комбінація, тому що для Росії вона буде достатньо простою. Складна для виконання, тому що Росія буде здійснювати максимальний тиск і на Баку, і на Анкару. Тут сумнівів ніяких немає, тому що С-400 – це небезпечна зброя і небезпечна для російських повітряних сил. Просто американці, вони ставлять умову постачання винищувачів F-35 до Туреччини, і це, ну, в цьому сенсі це може існувати. Ну, думати і розраховувати, що велика кількість С-400 вони будуть просто списані, їх просто, ну, пустять на брухт, ну, я не думаю, що це реалістичний сценарій.
Практика показує, що в світовій політиці буває абсолютно карколомні варіанти і карколомні комбінації. Тут питання в ефективності наших дипломатів, тому що насправді Реджеп Ердоган, він відкритий до різних переговорів, і про це свідчить, наприклад, те, що він ніколи не визнавав захоплення Криму Росією, які у 10 років якому цьому факту вже наближається. І Ердоган в цьому питанні достатньо послідовний. Проте він не припиняє, в принципі, і діалог з Володимиром Володимировичем Путіним. Це теж треба не забувати. І під час президентської кампанії сама логіка Ердогана, вона дозволяє припустити, що він не буде псувати настрій Путіну своїми якимись проукраїнськими рішеннями.
При цьому не забуваємо про те, наскільки тепло відноситься президент Ердоган до діаспори, так, кримсько-татарської на тимчасово окупованому півострові Крим. І тут в цьому контексті постійні новини про те, що їх мобілізують, їх змушують воювати проти українського народу, а там рух опіру і так далі. Але якщо про дипломатію говорити, пане Євгене, от є країни максимально такі нейтральні, історично так склалися, які максимально обережні і так далі. Однак, дійсно, карколомні сценарії відбуваються і розгортаються прямо на наших очах. Швейцарія готова долучитися до узгодження, так, до 12-го пакету санкцій проти Російської Федерації. Там же ж і скраплений газ, і алмази, і так далі. Чи говориться про те, що, ну, все ж таки змінюються полярно подекуди думки наших партнерів на Заході стосовно тих санкцій проти Росії? І ще хотів би у вас запитати навздогін, як ви оцінюєте дієвість цих санкцій, оскільки там нещодавно вийшла стаття в одному із західних ЗМІ, які не дуже добре оцінюють роботу цих санкцій проти Росії.
Санкції працюють в тому випадку, коли для них є і політична, і економічна мотивація. Коли ними завдають удару по російській економіці в сфері, де та конкурує з Заходом. Тоді вони працюють як годинник швейцарський. Якщо ні, то це набагато складніше. І треба розуміти, що санкції – це завжди зброя на два боки. І ті країни, які запроваджують санкції, вони теж потерпають від їх запровадження. Це теж треба усвідомлювати і достатньо чітко розуміти. В Швейцарії, на мою думку, достатньо багато російських грошей для того, щоб вона на випередки бігла в питанні санкцій проти Росії, з одного боку. Але з іншого боку, там, в принципі, присутні і ну, достатньо вагомі можливості впливу на ситуацію. Тобто є і контакти з Європейським Союзом, і Сполученими Штатами. Швейцарці традиційно продають ефективно свій нейтралітет. Інше питання, що ця країна, вона б отримала чимало аргументів, якби Україна більш переконливо розповідала світові, який має бути майбутній світоустрій без Росії. Це, до речі, цілком реалістичний сценарій «Світ без Росії». В ньому, мені видається, можна знайти багато цікавих моментів.
Ну, це дуже така фраза контроверсійна в плані того, що говорив Путін про світ без Росії. Ми пам'ятаємо, що їх не влаштовує такий світ. Ви його чітко бачите, пане Євгене? Він є?
Так, звичайно, звичайно, чітко, інакше б я це не пропонував. Я ще влітку 22-го року, виступаючи в Празі, розповідав про 10 пунктів про те, як, власне, демонтувати Росію. Треба підтримувати право народів Росії на самовизначення. Треба говорити про те, як працювати з молоддю цих регіонів. Треба зрозуміти, якою буде доля ядерного арсеналу Російської Федерації, і згадати про долю Радянського Союзу, який мав набагато більший ядерний арсенал, але ж нічого, ну тобто три пострадянські країни від нього відмовились і нічого страшного не відбулося, в принципі, <coughs> з світовими відносинами. Треба говорити.
Тобто тоді в 22-му році ви, в принципі, десь так от передбачили події, які, ну, зараз, можливо, не так гарячі, але відбуваються в Башкортостані, так?
Ні, я б не брав на себе таку сміливість, тому що для того, щоб передбачити ці події, треба, ну, більш щільно тримати руку на пульсі подій в національних республіках. Але те, що Башкортостан, Татарстан, республіки Північного Кавказу – це потенційні гарячі точки, і те, що з ними треба максимально ефективно працювати і знаходити спільну мову, це абсолютна реальність. Тобто, насправді, в Росії, Російській Федерації є чимало різноманітних національних рухів. Просто, за моїми спостереженнями, ніхто надто активно не просуває тезу про те, що всі імперії розвалюються, всі без виключення. І з цим треба працювати, і це треба демонструвати всьому світові.
Ну, тут хочеться згадати Великобританію, однак ми розуміємо, наскільки вона лояльна до своїх, скажімо так, колишніх колоній, так, наскільки вона, можливо, деколи іноді навіть дещо показно, так, вдає, що є якась незалежність цих територій, так, але в Росії цього немає. І чи можете зараз якось передбачити, пане Євгене, цей 2024 рік, чи може в ньому відбутися ось той чорний лебідь? Так, я розумію, що на те він і чорний лебідь, що його важко передбачити, а та все ж, чи може стати чорним лебедем отримання незалежності одразу ж кількох, можливо, етнічних одиниць, якихось республік, так, федерацій так званих на Росії?
Я думаю, що це не так просто, як нам би цього хотілося. І ми маємо це достатньо чітко усвідомлювати. І, відповідно, нам треба працювати над цим. Нам треба використовувати не войовничу риторику, а риторику демонтажу, риторику перетворень, риторику необхідності, скажімо, збільшення конкуренції. Адже коли 9 десятків суб'єктів федерації отримують незалежність, вони стануть дуже цікавими для багатьох транснаціональних корпорацій, їхньої можливості впливу. Я розумію, що Сполучені Штати не хотіли б розпаду Росії, тому що вони вбачають можливість посилення позицій Китаю.
Угу.
Але нам треба вибирати власну модель гри, політичної гри, і треба говорити про ті речі, які на сьогоднішній момент для нас мають значення. Тим більше, що після початку широкомасштабного вторгнення до сьогодні ми можемо, до речі, порушувати і питання про фактичний геноцид народів Російської Федерації, які до неї входять, адже кількість вбитих в Україні представників малих народів Російської Федерації є дуже великою. Просто це треба обраховувати, і з цим треба працювати. Мої колеги, наприклад, Володимир Горбач, пропонує називати не Росію, а Північна Євразія. І це хороший, цікавий вихід, тим більше, що це словосполучення, воно відоме в Сполучених Штатах, там теж про це говорять.
Угу.
До того ж, ми маємо говорити і про те, яким має бути, ну, власне, світовий порядок без Росії. Світ, західний світ, надто звик до того, що Росія є. Але кожна імперія, наголошую, кожна імперія, вона розвалюється. І це логіка історичного розвитку. Тобто ми маємо створювати необхідний фон, а запровадження санкцій, просування санкцій, тиск на тих чи інших акторів міжнародних відносин – це вже, ну, я б сказав, паралельне питання.
Пане Євгене, от дуже цікава думка і про те, що ми не допрацьовуємо десь подекуди. Я так розумію, що в уряді українському все ж таки розуміють важливість співпраці із так званими хорошими русскими. Ну, інакше я не можу пояснити таку їхню велику кількість у етерах різних наших телеканалів. Їх є, направду є. Але от, як ми розуміємо, це вигідно не лише Україні і не лише Росії, але й, направду, й самим європейцям, як би вони цього не усвідомили або не хотіли б. А там же ж вони всі, так, ці всі опозиціонери, екзили різних федерацій. До речі, це не тільки з центральної Росії, це і з різних інших куточків Російської Федерації, там і ті башкири, також я знаю, що у них є якийсь уряд в екзилі десь там у Європі і так далі. Чи, можливо, нам варто якось спілкуватися з нашими партнерами з Європи, що давайте ми їм допоможемо, ну, не самими своїми силами це все підпалювати зсередини, а і за підтримки колег?
Я думаю, що для того, щоб допомогти, треба для початку, щоб телеканал Freedom перейшов з російської мови мовлення на англійську, французьку, німецьку, можливо, арабську. Тому що я не вірю в те, що в Росії вишикуються черги перед телевізором для того, щоб дивитися трансляцію телеканалу Freedom. У мене немає об'єктивних підтверджень цього припущення. Якщо ми хочемо говорити про щось про Росію, то ми маємо говорити без Росії. І ми маємо показувати всьому світові, що світ без Росії можливий. Тобто, давайте грати в умовну геополітичну гру Росії немає. І виходити з цього, і працювати з цим. І це і військові підрозділи з колишніх громадян Росії, це і політики, які роблять відповідні заяви. Але, знаєте, є певний вибір, кого саме. Ну, це має з цим працювати, звичайно, українська держава і обирати собі партнерів, з ким розвалювати разом Росію. Хоча мені здається, що для цієї шляхетної справи підійде велика кількість людей, велика кількість людей на це дивиться з певним оптимізмом. Просто, якщо ми повертаємось до того, яким є рецепт розвалу Росії, то це, ну, насамперед, звичайно, економіка. Мені довелося спілкуватися з відомим економістом, керівником аналітичного напряму мережі АНТС Іллею Несходовським, і він стверджує, що якщо буде ціна російської нафти менше $50 за барель протягом півроку, Росія дуже швидко втратить свій потенціал гонки озброєнь і, відповідно, впливу на ситуацію. Це залежить від Китаю, від китайських фондових ринків, але це залежить і від Сполучених Штатів, і від країн Європейського Союзу. Від України не залежить, у нас немає фондового ринку, тому ми тут ніяк вплинути не можемо, навіть якби ми сильно хотіли. Відповідно, маємо формувати те, що називають адженда, порядок денний, для того, щоб йти і боротися з Росією. І наші внутрішні перетворення всередині країни. Розумієте, коли вже третій день обговорюють реальний чи уявний конфлікт Залужного і Зеленського, то і це вже вихлюпується на перші шпальти західної преси, то це ніяк не підтверджує припущення про те, що от нас прям всі бачать такою, знаєте, ударною силою в боротьбі проти Росії. Я не раз говорив і можу повторити ще раз. Україна має позиціонувати себе як вістря в боротьбі добра і зла. Вістря спрямоване проти уособлення зла Росії. І це має транслюватися в різний спосіб.
Про трансляції хотів вас запитати наостанок, пане Євгене. Ви сказали про Freedom, про англійську, французьку, іспанську, арабські мови. Тут же ж за своєю професією вимушений стежити за роботою Маргарити Сімоньяна, вона є очільницею телеканалу Russia Today, а у них там з мовами все прекрасно.
Дуже потужна штука насправді.
І я був здивований, що у метро Ріо-де-Жанейро, десь там в Бразилії, в них на табло інформаційних транслюється Russia Today, саме португальською мовою, так, не іспанською, я зазначу нашим глядачам, там в Бразилії португальською спілкуються. Але і іспанською також багато телеканалів працює Russia Today по різних іспаномовних країнах. Чи розуміють, чи це взагалі діє на іноземців, чи це працює ця таблетка пропаганди російської?
Ну, якщо в роки не холодної, даруйте, гібридної війни Russia Today завдяки достатньо високій якості картинки і достатньо оперативній, нехай тенденційній подачі інформації, потрапило в пул телеканалів, які дивились західні споживачі. Ну, вони ж були представлені в більшості європейських готелів точно. І можна було, ну, і відповідно там їх дивилися, хто хотів, в супутниковому телебаченні дивилися. Тут нічого дивного в цьому немає. То треба ще зауважити, що агенція «Спутник Медіа», наприклад, мала свої редакції на більшості мов Європи. Ну, може, за виключенням, в Польщі не було, здається, тільки супутника. Не впевнений, але в Грузії, наприклад, є і був. Тому і супутник Молдова, наприклад, був у всякому разі. Не знаю, як зараз, здається, немає. Тому є багато різних медіа, на які треба звертати увагу. Росія на це не шкодує грошей, ресурсів, всього іншого. Як ми можемо цьому відповідати? Зразу швидко розгорнутися, ну це об'єктивно достатньо складно і потребує певних грошей. Але у нас є теза, яку ми несправедливо не використовуємо, про те, що Україна веде антиколоніальну війну проти своєї вчорашньої метрополії. Ця теза є вагомою з тієї простої причини, що більшість сьогоднішніх членів світової спільноти теж вели антиколоніальні війни. І вони, відповідно, готові до цього, і вони готові з цим працювати.
Ми будемо сподіватися на хороший, правильний розвиток подій саме для України, тому що, як не крути, це і інформаційна війна в тому числі, вона ведеться і поза межами нашої держави, це російсько-українська війна. На тому вам дякую, пане Євгене, дякую за те, що долучилися, і за, як завжди, цікаву розмову. Дякую вам. Євген Магда, політолог, з нами спілкувався.
Дякую.
Дякую вам, друзі, за те, що також долучаєтесь. Кожен лайк, кожна вподобайка, підписка і коментар – це те, що наближає нас до трендів, до більшої кількості глядачів, яким, мені здається, цікаво було б послухати наші розмови. Павло Ковальчук, «Фокус». На все добре.